18 вересня відбулася 25-та сесія Бурштинської міської ради. Протягом 4 годин пленарного засідання депутати обговорювали понад два десятки актуальних для міста питань і прийняли відповідні рішення. За перебігом роботи сесії стежили наші кореспонденти.
У ході пленарного засідання 25-ї сесії Бурштинської міської ради депутати підбили підсумки виконання міського бюджету за перше півріччя та внесли окремі зміни до програми соціально-економічного розвитку та плану природоохоронних заходів. Рішення приймалися досить оперативно, зважаючи на попередню роботу в комісіях, тож гострих дискусій цього разу не виникало. Лише кілька питань стали своєрідним продовженням дискусій, що велися на попередніх сесіях. Це стосувалося, зокрема, положення про порядок розміщення телекомунікаційних мереж та мереж зв'язку і іншого слабкострумного обладнання у житлових будинках. Йшлося передусім про плату за користування площами цих будинків.
Абсолютно ясно, що ці затрати, які ви будете виставляти, вони будуть переставлені на жильців.
Нехай вона ляже, може і ляже на плечі цих мешканців. Ну, але ж ми щось що зводимо, всю політику зводимо до мешканців. Тарифи не піднімаємо, тому що мешканці, та дайте людям зарплату, дайте пенсію, та й робіть так, як в цивілізованому світі є.
Щось спростувати чи підтвердити було нікому, оскільки керівників компаній, яких це безпосередньо стосується, на сесію не запросили, тому зобов'язання по відношенню до них були проголосовані, так би мовити, заочно. Так само з посиланням на пояснення міського голови та юриста міської ради Володимира Данилюка було прийнято рішення про приватизацію шляхом викупу нежитлового приміщення комунальної власності на вулиці Енергетиків 3. Також депутати прийняли рішення про надання дозволу на складання проекту землеустрою до виділення земельної ділянки для облаштування автостоянки фермерському господарству Остапа Марусячина у центральній частині міста. Про те, що неподалік знаходиться центральний ринок і свого часу йшла мова про довиділення земельної ділянки з метою більш якісного торговельного обслуговування населення, ніхто з депутатів не згадав. З усією серйозністю поставилися народні обранці до проблеми дотримання тиші в громадських місцях на території Бурштина.
Десь після 11 години в місті, особливо біля кафе, там, коли якісь заходи, весілля, там значить, ідуть значить, салюти. І це біля будинку, і дуже це негативно впливає на жителів міста.
З метою розв'язання цієї проблеми було затверджено правила дотримання тиші в громадських місцях. Справа лише за тим, аби ці правила не залишилися на папері. Докладно обговорили на сесії питання підготовки комунального підприємства «Житловик» до осінньо-зимового періоду. Наявність проблем підтвердили проведені випробування.
Під час цих випробувань було виявлено ряд недоліків. Мається на увазі в зв'язку з чим? З тим, що в нас мережа квартальна майже повністю зношена.
Попри ці та інші серйозні проблеми, більшість необхідних робіт, причому переважно за власні кошти, підприємством виконано. Тож до початку опалювального сезону працівники житловика сподіваються бути готовими вчасно. Окрім вище перелічених, було розглянуто ще понад два десятки питань порядку денного. По закінченні пленарного засідання міський голова вручив премії депутатам міської ради.